Ось що відбувалося в куті Олександра під час бою з Дюбуа. Катмен нашого боксера, а також зірки та легенди коментують виступ Усика та оцінюють його велич. Дивіться до кінця. Ми щойно побачили руйнівний виступ Олександра Усика проти Даніеля Дюбуа. Які твої враження від цього бою? Це був, скажімо так, на початку поєдинок був конкурентним. Даніель зміг завдати кілька хороших ударів і, гадаю, Усик дійсно відчув їх, але зрештою він зламав його. І, на мою думку, Усик продемонстрував набагато більшу злість у своїх ударах, ніж зазвичай. Ти очікував, що він буде настільки агресивним? Так, ну я знав, що Даніель буде агресивним, тому Усик багато рухався, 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 але коли з'являлася можливість бути агресивним, він її використовував на максимум. Ти був присутній там не просто так. Очевидно, що ти хочеш побоксувати з Усиком, адже хочеш брати участь у найбільших боях. Так, було чудово побачити, як він переміг і став дворазовим абсолютом у хевівейті. Я просто чекаю на свій шанс. Я буду чекати і подивлюся, чи дасть він мені цей шанс. Я сподіваюся, ми зможемо розділити ринг і провести великий бій. Як ти оцінюєш його талант? Де він стоїть серед тих, кого ти бачив? Він винятковий боєць, дуже сильний. І це був поєдинок, коли ти сидиш весь на краю свого стільчика. Я сам сидів і думав, а що буде далі? Що буде далі? Коли ти плануєш повернутися? Чи є вже плани щодо твого наступного бою? Нам потрібно вже щось планувати. Я мушу повернутися в ринг і битися. Я чекав надто довго. Ну що ж, це була успішна ніч. Ви ж бачили, так? Щодо мого брата Даніеля, то ж із ним усе гаразд. Ми мусимо багато працювати на цьому рівні. Льюіс Едмондсон – це хороший боксер, який демонструє нестандартний бокс. Трохи реслінгу, трохи фрістайла. З приводу Олександра, чи ви очікували такого? Так, дуже очікував. Кого ви хочете бачити наступним суперником Олександра? Зараз ми ще не розуміємо. Ми маємо три можливих противники в боксі і одного в М М А. Хочете битися в М М А? Так, можливо. Отож, ці три імені – це Паркер, Ф'юрі, Чісора, можливо, Ей Джей, але в Ей Джея зараз є проблеми з рукою. Про наступний наш крок я не знаю. Ми зараз відпочинемо, повернемося до сімей і побачимо. Цікаво, що раніше серед можливих імен для Усика в М М А виринав Алекс Перейра, але є й інший претендент на це – Джейк Пол у Твіттері. Вітаю одного з найвеличніших надважковаговиків усіх часів – Усика, з грандіозною перемогою. Я дуже поважаю тебе. А тепер проведемо бій в М М А для всього світу. Боксер-блогер був присутнім на події, вискочив у ринг та дав згодом свій коментар на місці. Він змусив замовкнути всіх. Він один із найвидатніших за всю історію. Безмежна повага йому і українському народу. Він надихає мене. Люди, які народилися в один день із ним, легендарні. І він щойно довів це, змусивши всіх замовкнути. Це круто бачити. Уже колишній промоутер Усика Олександр Красюк був присутній на події та привітав боксера теплими словами.
Бог обрав тебе для величі. Браво! Хочете мою реакцію на цей бій? А яка може бути реакція? Я перед боєм хотів замовити доставку їжі, а в них сайт просто ліг. Хотів замовити корм для собаки, а в них сервер лагає. І найголовніше, все ж так просто. Хочеш надійний хостинг? Тобі в HOSTiQ. HOSTiQ точка ю а – це стабільний хостинг для сайтів будь-якої складності із серверами у Львові та Роттердамі, і він дійсно підійде під будь-який рівень складності. Від простого сайту візитівки до цілого інтернет-магазину. Якщо не хочете, аби ваш сайт ліг в найбільш непередбачуваний момент, довіртеся професіоналам. У HOSTiQ точка ю а є спеціальні тарифи, частина коштів із яких іде на благодійність. Наприклад, тариф «Паляниця». Компанія вже допомогла військовим, цивільним та тваринам на суму понад тридцять три мільйони гривень і не збирається зупинятися. А що також важливо, у HOSTiQ точка ю а компетентна служба підтримки, яка відповість на будь-який ваш технічний запит і допоможе з ним розібратися. Якщо вам потрібен сайт або ви хочете, щоб вже існуючий сайт ваш не підвів, лишаю посилання в описі під цим відео. Ба більше, є крутезний бонус. Знижка п'ятдесят відсотків за нашим промокодом ТАЙК на замовлення хостингу на один, три або шість місяців. І пам'ятайте, хостинг – це HOSTiQ. Уже звично, Рас Анбер виконує функцію катмена в команді Олександра Усика, і він не проти поспілкуватися з медіа. Ми щойно стали свідками величі. Я щойно тобі сказав. Для мене це остаточно закріплює його як найвеличнішого всіх часів. Ми знову побачили справжню велич. Він ламає уявлення про вік. Так, йому тридцять вісім, але поглянь на нього. Немає травм, чудово рухається, швидкість зберіг. Я думаю, він може виступати ще кілька років. А спортивна наука, яку він використовує, реально працює на нього. Він не бере пауз, він постійно працює, і це багато говорить про нього, про те, як далеко може зайти людське тіло. І він це довів. Знаєш, з ним працювати – це суцільне задоволення. Бути з ним у кутку на таких подіях – це велика честь. Звісно, по-людськи я хочу, щоб це тривало, але він кожного разу ризикує всім. У нього все на кону і майже нічого не здобути, бо він уже довів, що він і так великий. Не один раз, а двічі, майже з усіма суперниками у надважкій вазі. Хто ще таке робив? Хто ще перемагав усіх двічі? І при цьому не на своїй території. Його спадщина справді вражаюча. Коли ми говоримо про великих бійців усіх часів, Усик має бути в цьому списку, особливо враховуючи, як швидко він підкорив дві вагові категорії. У куті він був дуже спокійним і зібраним. Усе, що він просив, протри очі, дай холодної води. Я це робив. Він був абсолютно зосередженим, слухав вказівки Юрія і виконував їх. Виглядав упевнено. Навіть коли Дюбуа намагався тиснути і бити потужно, саме Усик змушував його працювати, а Дюбуа цього не хотів. Він хотів вести бій у своєму темпі, але що більше він намагався, то більше Усик змушував його працювати і тим самим відкривати себе. І ти сам бачив, з кожним раундом Усик все краще ловив дистанцію, таймінг, контрудари, усе ставало точнішим. І ці два падіння були справді вражаючими. Президент Української асоціації футболу Андрій Шевченко привітав нашого боксера.
Дякую, легендо. Вітаю з ще однією блискучою перемогою. Від української легенди до британської. Леннокс Льюїс перед боєм казав, що Дюбуа готовий до того, щоб здолати Усика, але щось пішло не так. Слухай, він був неймовірним. Сьогодні він був у формі, він чудово боксував, робив усе правильно, контратакував, добре рухався, не давав себе зачепити. Почав з джебу, ну що тут скажеш? Я спілкувався з катменом Усика Расом Анбером. Він сказав, що Даніель почав занадто швидко, надто хаотично. Це той випадок, коли ти наче програв, якщо робиш, і програв, якщо не робиш. Бо якщо тиснеш, відкриваєшся. Так, це саме така ситуація. Це контрольована жорсткість, контрольований рух. Треба слідкувати, щоб не перенавантажити себе, не перегоріти. Потрібно більше покладатися на швидкість, ніж на силу. У цьому бою варто було працювати на швидкості, а не лише на потужності. Скажи, як довго ще, на твою думку, Усик зможе виступати? Йому ж тридцять вісім, а виглядає краще, ніж будь-коли. Так, тридцять вісім років, але він виглядає чудово. У нього немає серйозних травм. Він досі добре рухається, у нього лишилася швидкість. Я думаю, він може боксувати ще кілька років. І спортивна наука, якою він користується, йому дійсно допомагає. А що про цей бій сказав Тайсон Ф'юрі? Якщо не чули коментар жадібного пуза, то дивіться в ролику за підказкою.